Вітаю вас, друзі, в новому 2024 році і мій топ ножів для EDC 2023-2024 року. Розпочнемо. 10-те місце. Benchmade Mini Griptilian. Маленький, зручний, з офігенною сталюкою S30V на лезі. Замок Axis Lock. Дуже приємний пластик на руків'ї. З недоліків, чому 10 місце? Замок Axis Lock. Мотиви, чому я його поставив на 10 місце. Бо якщо ви поїдете на якусь велопрогулянку або будете десь у лісі довгий час, обов'язково в цей замок потрапляє якийсь пісок, земля, гілля, продукти, харчування та інше, що у вас є у кишені, і замок починає дуже погано працювати, тобто не раджу. А якщо ви на війні, це взагалі на цей замок можете не дивитись, бо будуть з цим ножем проблеми, ніж у критичній ситуації вас підведе. 10-те місце. Benchmade Mini Griptilian. Дев'яте місце. О, спайдерка. <laughs> Ганза. Модель 729. Стара версія, на новій версії отвір іншої форми. Дуже вдала копія спайдерки Paramilitary 2. Ось, зручний, різучий, непогана сталюка 440 C, легко точиться, гарно правиться. Цей ніж у мене вже багато років, пройшов і Крим, і Рим, і 24 лютого. Ось. Але в нього теж самий недолік, як у бенча, замок Axis Lock, тобто засирається. Будете ви його дуже погано він відкриватись, і ніж може вас підвести. Але різак дуже класний. Восьме місце. Сьоме місце. Bird Cara Cara 2. Це дочерна фірма фірми Spyderco. Великий, зручний, тонкий, різучий, сталюка 8 хром 13 молібден ванадій.
З недоліків габарити. Ми його розглядаємо як ніж для місця, тобто на кишені він буде у вас великий, а з родною кліпсою, я тут, як бачите, поставив титанову, ніж у вас буде з кишені стирчати ось так. Примерно, да, ось так. Тобто я цією кліпсою вигадав тільки сантиметр. Але для природи ніж ідеальний. Сьоме місце. Bird Caracara 2. Шосте місце. Це всім відомий легендарний Spyderco Tenacious. Серейторна версія, плейнової в мене зараз нема. Зручний, невеликий, різучий. Спайдерка, але китаєць. Сталюка тут дуже непогана. Та ж сама 8 хром 13 молібден ванадій. Невеликі габарити, замок liner lock. З кишені він буде стирчати, ось я, про що я і казав, ось так у вас. Тобто ніж буде видно. Але, мабуть, на цьому все. Шосте місце Spyderco Tenacious. П'яте місце. Легендарний, зручний ніж Ontario Red модель 2. Чому друга модель? Знов невеликий, різучий для місця. Ніж взагалі у руці, хоча долоня в мене невелика, але ніж сидить дуже класно. Різними хватами, офігенна механіка, тобто ніж ну, майже фліпує. Ось. Ну, то в мене рученьки засраченьки. Сталюка тут AUS 8, 8. Виробництво Тайваня, це нові серії. Тобто китайць, але з американського походження і зі сталюкою AUS 8. Це в нас п'яте місце. Переходимо до фіналістів. Четверте місце. Знов легендарний, вибачаюсь, ніж Opinel 8. Франція. Сталюка тут карбон.
Ніж я цей трішки вже з нього познущався. Це мій такий колхозний кастом. Я вважаю, що цей ніж ідеальний для лісу, для грибників всяких, для кухні, для всього. Тобто для рибалок, але для рибалок треба брати не з карбоновим лезом або на карбоновому лезі робити, як і я, оксидування. Це оксидування я робив у Кока-Колі. У лимонній кислоті набагато воно стійкіше і нема таких плям. Чому робив оксидування? У мене цей ніж побував у морській воді і пішов такими жовтими плямами. Різучий, офігенний. Це ніж, мабуть, з самим офігенним різом, який я взагалі тримав у руках. Навіть спайдерка з Опінелем не можуть бути порівняні. Це взагалі ніж, якщо ви грибник, рибалка, дуже раджу. Опінель 8. Це у нас четверте місце. Третє місце. Це у нас, я його називаю ніж велосипедиста. На самом ділі це мультитул Лайзерман Скелетул. Непоганий, невеликий оригінальний мультитульчик, але чому третє місце? Це того, що тут дуже невеликий функціонал. Ну, якщо ви любите велопрогулянки, то тут є плоскогубці, тут є з цього боку відкривачка, вона же карабін, викрутка ось такого плану, тобто біти ставиться, і викрутка ось з цього боку під Phillips. Плоска і під Phillips. Тобто велосипед ви полагодити зможете, але як мультитул це більш є кліпса, до речі. Я цей ніж позиціоную як і мультитул, як саму дорогу відкривачку. Третє місце. Лайзерман Скелетул.
Друге місце. Тут у нас на самом деле три ножа буде. По функціоналу вони для міста саме те. Та і взагалі і на війні. <laughs> Перший ніж — це Лайзерман Вінгман. Непогане лезо. Ось. Що тут є ще? Ну, кліпса, звичайно, з цього боку ножиці. Далі непогані плоскогубці. З цього боку у нас відкривачка, напилок, плоска викрутка, інструмент для відкривання всяких блістерів. З цього боку у нас викрутки велика та плоска. І все. Це перший <laughs> ніж з другого місця. Другий ніж — це дамський варіант. Victorinox. Є плоска викрутка. О, є філіпсовська викрутка, відкривачка. Звичайно, ніж. Пилка для ногтів та викрутка і ножиці. Також є зубочистка та пінцетик. Такий дамський варіантик. Це друге місце, три ножа, котрі я з собою тягаю взагалі постійно. Цей ніж, до речі, дуже класно і зручно його носити у гаманці. І ось такий вікс. Ось. Леза, відкривачка, відкривачка, маленьке лезо та ножиці. З цього боку штопор, крючок, гачок і шило. Ну, пінцет і зубочистка. Ніж класний, зробив я ось такий підвіс. І ці три ножа я носив з собою постійно. Чому друге місце? Тому що перше місце у нас перекриває повністю ці всі три ножа. І наш фіналіст.
Маленький, зручний, перше місце мультитул Roxon. Китаєць. Відносно недорогий. Показую комплект. Перше. Є набор біт з битотримачем, тобто біти стандартні, можете поставити сюди все, що завгодно, які вам потрібні. Але тут є, так би мовити, з коробки всі три торці, котрими ви зможете полагодити всі ножі, котрі були у нас на огляді, в будь-яких умовах. Далі, стеклобій. Ну, таке собі. <laughs> Ні разу не користувався, є кліпса. Пилка для ногтів. Ой, далі з цього боку відкривачка та інструмент для відкриття блістерів. Відкривачка для консервів. Та що у нас тут ще? Шило. І єдиний недолік цього ножа, то що шило без отвіру. Далі. Тобто цей мультитул взагалі я вважаю ідеальним мультитулом, котрий існує. Якщо б тут була нормальна сталь, а не 3 хром 13, то взагалі було б must have. Непогані плоскогубці. З них тече мастило, як із всіх китайців. Є ножиці, ножиці доволі великого розміру. Тобто, для порівняння, давайте я вам покажу, звідки на Білорусь готувався напад. Так, ось такі ножниці на швейцарці, ось тут такі. І давайте на Лезермані теж порівняємо. Тобто набагато великі, ніж на топових фірмових ножах. Та й взагалі, якщо вам потрібна викрутка, ну, до речі, тут єдиний другий недолік, її дуже складно достати. Тобто, щоб достати викрутку, вам треба її буде або мати довгі нігті, або чимось, як я, підколупувати.
Ось так. Достали викрутку. Тут, до речі, ще забув, є ось така маленька відкрутка, щоб гвинтик у окулярах підкрутити, а взагалі це відкрутка під Phillips використовується як бітотримач. І сюди ставити биту. Ось таке перше місце. Штука дійсно класна. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, можете підтримати автора на BuyMeCoffee, посилання буде під відео. Ой. Слава ЗСУ! Хочу вас привітати з новим 2024 роком. Рік почався дуже погано, але я вірю, що ми переможемо. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні! Пока-пока!